Чи дотримуєтеся ви посту?
Я, я ні.
А чому?
Не знаю, <laughs> даже не знаю.
Не постите, так?
Ні.
Чи дотримуєтеся ви посту?
Ні.
А чи дотримуєтеся ви посту?
Ні.
Чи дотримуєтесь Великого посту?
Ні.
Нет.
А чому ні, розкажіть? Чому не хочете посту?
Кушать хочется.
А що ви любите кушати?
Рыбу, мясо, шашлык, овощи и все остальное. Не получается поститься. А что делать?
Чи дотримуєтеся посту?
На жаль, ні.
Ні. А чому ні?
Ну, не знаю. Щось не виходить. Ну, буває інколи так. Ну, Великий піст — це дуже довго. Так що, <laughs> на жаль, майже ні.
А дотримуєтеся посту?
Ну, дотримуємося. Так. Да, да.
Дотримуєтесь?
Стараємося, по крайній мірі. Не всі, може, з сім'ї, ну дотримуємося.
А чому так вирішили?
Це таке наше рішення. Так треба, я думаю, і для здоров'я, і для здорового духу.
Розкажіть. Розкажіть, що готуєте, чим харчуєте родину? Оце в піст саме.
Ну, фрукти, в основному овочів побільше.
Дотримуєтеся посту?
Я ні. Ні, мені все, що є.
Чому ні? Не, не...
Ну, так от привик з самого дитинства. Ну.
І ніколи не постували?
Ні.
Чи дотримуєтесь посту ваша родина?
Ні, не дотримуємось.
Ми зараз, на жаль, не дотримуємося. Взагалі так, дотримувалися все життя.
Так? А розкажіть, чому таке рішення от приймали пост?
Е, певне очищення, мабуть, в першу чергу духовне, коли в чомусь собі відмовляєш. Ну, і також це, е, мабуть, ріст над собою. Тому що я, наприклад, м'ясоїд, для мене це було досить важко. Ну, а зараз не можна, тому що
Такий стан, потрібно їсти.
Чи дотримуєтесь, можливо, ваша родина посту?
Ні.
А чому ні, розкажіть?
Не знаю, не вміємо.
Дотримуєтесь посту?
Ну, періодично, да. Рибу їмо. Ну, ж такі не, м'я- не сильно жирні продукти. Все.
А чому от вирішили так дотр- дотримуватись посту?
Ну так, тому що треба оздоровити своє здоров'я.
Е, Посту, е, так скажемо, трохи дотримуємося, а трохи і ні, тому що маємо проблему чоловік із здоров'ям, то мусимо все. А як взагалі, то посту дотримуємося. Дуже дотримується посту в мене невістка. І сім'я, оце ось ось син, воно грибочків накупили. Ідемо, купили лимоночки, грейпфрукти, сухофрукти. Оце на цьому діти мої дуже дотримуються. Дуже.
А чому, а ви от чому саме?
Дуже, собі, що все тобі. Ну, я маю свої проблеми із тим, що якщо я певний чи- ну, здоров'я маю проблему. А взагалі-то в сім'ї це і ду- ду- дуже ізрідко зараз ні ковбас, ні яєць, нема ніде нічого. Піст це оздоровче йде. Як оздоровча, ми, я ж кажу, сім'я в мене віруюча, і ми, в принципі, дотримуємося посту.
Чи дотримуєтеся посту?
Ні.
А чому ні?
Ну, нема настроєння. Так що не дотримуюсь. Раніше дотрималася, зараз немає. При такій житті то ми і так пустуємо. Пенсіонери мало получають, то вони постують завжди.
Чи дотримуєтеся ви посту?
Ні. Якщо чесно, то ні. Ні, не дотримуюся.
А чому?
Ну, просто не знаю.
Щоб сильно, то ні, але як для себе, то трошки стараюся.
А трішки це що ви маєте на увазі?
Це що, ну, алкоголь виключив, м'ясо, е, менше їм м'яса. Ну, якось кожен по-своєму, я думаю, якось старається в цей період щось це і зробити для себе. Ну, якось так.
Ще говорять, дуже важливий от саме духовний піст, да, для
От я, от я це подумав, але не сказав. Саме головне для мене — це духовність. Тобто, якщо вона є, якщо люди розуміють, що треба в першу чергу духовно рости в наше дуже важке, дуже важкий період, то це нормально. Да. Так що дай Бог, щоб всі розуміли це, і тоді, я думаю, і в нас життя стало б краще, тому що ми живемо, ну, непонятно де живемо, і якось і обідно, да, і люди трошки обозльоні стали. Да, так що я думаю, це нам поможе, якщо ми будемо це розуміти, то це нам трошки поможе.